Пів кілограма нарцисів різного розміру, більшенькі, меншенькі, за 300 гривень. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. А також 250 гривень тюльпани. Тут протупила з ціною, тут теж треба було ставити 300, ну так як уже декілька відео пішло 250, тому що теж пів кіла, і тут дуже якісні великі цибулини. Ну, такі, що будуть цвісти. Не такі, як я по 90 гривень продаю, 99 одна цибулина, це Голландія. Ось це Голландія. А це домашні, це своєї грядки. Ну, тут різні сорти і голландські в тому числі є. Розовенькі, там такі гарненькі вони. А тут теж дуже багато різних сортів, і простенькі, і непростенькі, тому така ціна. Ну, на мою думку, так як я знаю ціни по рослинах, це невелика ціна, але дуже вигідна покупка, тому що раз на 300 гривень раз і насадив грядку. Представляєте, це у мене грядка, от, ну, вся була засаджена цими цвітами. Ну, деякі вже трошки продала і осталися. Тому хочете, пишіть, будь ласка.